Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Більше 15 тисяч мешканців із 35 сіл можуть лишитись змоги отримувати справді швидку медичну допомогу. Адже замість двох карет швидкої допомоги в Уланові хочуть залишити тільки одну. У справу втрутився народний контроль. Люди розповідають, дві бригади швидкої допомоги, які розташовані в Уланові та обслуговують навколишні села, і так не завжди встигають.
І ще взагалі ще зняти ще цю скору. І це позвонити на скору не можна, це ж інкогніто.
Подивіться, яка територія. Коли о 4-й годині моя дружина захворіла, я набрав швидку. Аж приїхали десь через 1,5 години, коли я другий раз телефонував.
Працівники Хмельницької швидкої стривожені не менше мешканців. Не розуміють, як можна забрати бригади і як лікарі будуть доїжджати у віддалені села.
Ну, наші місцеві знають віддаленість. Може хворий дочекатися в екстреному випадку цю швидку допомогу? І на що вона вже тоді буде, та швидка допомога?
Головний лікар Хмельницької станції швидкої медичної допомоги стверджує, що при такій ситуації бригада буде їхати з іншого міста.
Існує принцип екстериторіальності. Ми чекаємо Центральної оперативно-диспетчерської служби і до людей буде їхати найближча бригада.
Стурбовані працівники швидкої допомоги Хмільника разом з активістами народного контролю звернулись в облдержадміністрацію, щоб з'ясувати, чому люди мають боятися, що не дочекаються швидкої.
Дороги, ну, жах. І одна машина, коли встають, от дійсно люди встають і говорять, от розказує, був, до речі, дзвінок, був цей чоловік приходив, який дзвонив на гарячу лінію Кабміну, каже, я 3,5 години чекав швидку, поки швидка приїхала з Хмільника в Рибчинці. Це проблема в районі, така кричуща проблема.
Обласні чиновники кажуть, мовляв, про скорочення ні сном, ні духом. І запевняють, кількість машин не буде меншою. З цього приводу відразу розмовляють з головним лікарем Хмельницької станції швидкої допомоги.
Які кроки з вашого боку були прийняті для того, щоб цю ситуацію вирішити? Значить, поки скорочень ніяких не передбачається. На даний момент призупинити. До кінця 2015 року ніяких скорочень не буде. Вона напише зараз пояснювальну, підпише.
Народний контроль буде стежити за ситуацією. Євгенія Гулько, Сергій Немирівський, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.